В українських хустках жительки Дачного, що біля Луцька, йдуть до місцевої бібліотеки. У книгозбірні жінки й дівчата фотографуватимуться у хустинах. Так долучаються до всеукраїнської акції.
Бібліотека сьогодні вже давно переступила той стереотип, куди можна було просто прийти і взяти або обміняти книгу чи журнал. Сьогодні бібліотека працює як інформаційний, культурний, дозвіллевий центр. Читачки нашої бібліотеки сьогодні мають можливість прикрасити себе автентичним аксесуаром та продовжити багатовікову красу української жінки.
Одна з учасниць акції Ольга Подолець для фотосесії принесла бабусину хустку, якій більше 50 років. Говорить, це сімейна реліквія.
Ця хустка служила нам таким символом Різдва. Ми її діставали на кожне Різдво, вдягали, колядували, ходили по селу, ходили в гості.
Із двома хустинами на святкову фотосесію прийшла Оксана Пархонюк. Розповідає, у новій ходить до церкви і одягає на релігійні свята. Інша, подарована бабусею, зараз родинна цінність.
У мене є донечка, ну два сини то хустину не одягнуть, а донечка, то в нас навіть є фотографія, це її дитяча фотографія, але вона така маленька і теж вже в цій хустині маминій, яку я потім їй, звичайно, подарую і надію, що буде теж переходити з покоління в покоління.
Посміхаємося.
Усього до акції «Зроби фото з хусткою» в селі Дачне долучилися 8 учасниць, розповіла завідувачка бібліотеки Людмила Холодинська. Відзняті до Дня української хустки фото опублікують у соцмережі і блозі філії.
Це українська хустина моєї прабабусі. Вона передавалася так само з покоління в покоління, від мами до доньки. Дістаємо на свята, на колядки, на щедрівки.
Ця хустина передалась від моєї мами мені.
Традиція жінкам носити хустки з'явилася в Україні в кінці 17 століття, розповіла етнологиня Людмила Мірошниченко-Гусак. Показує одну з найстаріших хусток, яка зберігається в музейних фондах. Вона із села Нуйно Камінь-Каширського району, датована кінцем 18 століття.
Одні з найдавніших хусток це були звичайні полотняні прямокутної або квадратної форми. Шили їх з одного полотнища, а іноді, як ось у цій старій хустці, зшивали їх із двох полотнищ. Для краси, щоб буденну хустку відрізнити від святкової, додавали до них ще ось такі саморобні китиці або френзлі називали. Її використовували в обрядах. Це обов'язково, напевно, всі пам'ятають, що в Україні такий обряд, коли на заручини дівчина або рушник, або хустину зав'язувала своєму майбутньому чоловікові, так, на руку. Ось, хустину дарували або полотно ще бабі повитусі, яка приймала на світ це дитя. Хустини, Давали в дорогу, якщо хтось ішов. Іноді вони виконували навіть таке чисто утилітарне значення, тому що коли йшли кудись в гості або десь, скажімо, у ліс, по ягоди, гриби, і з собою не встигли взяти більше там кошілки чи ще чогось, то це була звичайна екосумка.
Українська хустка – це прикраса, обрядова і статусна річ, каже Людмила Мірошниченко-Гусак. Зараз у фондах зберігається більше 50 старовинних екземплярів. Ірина Сватула, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.